Воно ламає долю людей. І після всіх цих подій, які були, після всіх цих доказів, яких не було, після всього цього Рада суддів так зробила заяву про те, що от ми тиснемо на суд, чи ще на когось ми тиснемо. Я хочу відповісти, що ні на кого ми не тиснемо. Ми не згадуємо прізвище судді, яка винесла цей вирок, ми не згадуємо назву суду, ми не згадуємо номер справи. Ми лише згадуємо докази, які є в відкритому доступі вже, про те, що нема жодного свідка, який би бачив, що наші друзі робили це. Про те, що немає зброї, яким був скоєний злочин. Про те, що фактично злочинці, які зробили цей злочин, вони знаходяться зараз на свободі. І саме ці питання, саме все це підняло людей по всій Європі. Сьогодні акції проходять в Києві. Вчора проходили дуже велелюдні акції в таких містах, як Запоріжжя, як Бровари, як Одеса. Перед цим проходили масштабні акції в Дніпропетровську, Львові, Харкові, які зібрали більше тисячі осіб в кожному місті. Тобто уявіть собі, що такі акції жодна політична сила сьогодні не може організувати по всій Україні. Це люди, які виходять в робочий час чи в вільний час, по морозу, по холоду, тому що вони розуміють, що треба боротися за справедливість, треба боротися за одну лише родину. Лише за цих наших двох друзів сьогодні піднявся весь світ. Сьогодні, наприклад, в Росії проходить пікет біля посольства України. І одне із гасел цього пікету звучить російською мовою: «Українська Феміда, хватит позориться».